Набір прочитаного просто супер. Українська класика, світова класика, я би сказав, історичний ромком, книжка ісландського автора про хлопця гея і книжка про серійного вбивцю. Усім привіт! Ви на каналі Буквеник, радий вас вітати. І сьогодні, як ви зрозуміли, ми будемо говорити про моє книжкове прочитане за листопад. Вже не віриться, що потроху починається зима. Як ви побачили, я прочитав 5 книжок, хоча насправді я прочитав 4 книжки і п'яту не до кінця ще дочитав, але рахую її вже за прочитану. І почнемо ми з вами з книжки українського автора, тобто української класики, це Валер'ян Підмогильний і його невеличка драма. Ви знаєте, коли я брав до рук цю історію, я про неї майже нічого не знав, окрім того, що її написав Валер'ян Підмогильний і її часто порівнюють з «Майстром корабля». «Майстра корабля» я читав десь років 5 тому, і я взагалі нічого не запам'ятав з цієї історії, ну, взагалі нічого, і не пам'ятаю, про що ця історія. Коли я брав цю історію, я таки думаю, ну, напевно, також не запам'ятаю, про що ця історія, хоча я дуже хотів запам'ятати, оскільки Валер'ян Підмогильний мені сподобався. І що я вам скажу? Мені дуже сподобалася ця історія, вона припала мені до душі, і ті моменти, коли я її розгортав і читав, мені ставало так легко на душі, мені хотілося її продовжувати далі. Про що взагалі ця історія? У нас є головна героїня, яку звати Марта. І навколо неї, як ви розумієте, розгортається сюжет цієї історії. Вона хоче закохатися, але закохатися по-справжньому, аби відчути це справжнє кохання раз і назавжди. І так, одного моменту вона зустрічає хлопця, біохіміка, і в них завертається це кохання. Вона відчуває, що вона його любить, а він відчуває, що він її кохає, і далі відбувається ця історія. Але чи є це справжнім коханням? Чи приведе це кохання до чогось такого, що очікувала Марта? Доведеться читати, доведеться зрозуміти, що звичайне кохання може перевернути життя двох людей з голови на ноги, а навіть не тільки двох людей може перевернути, а й перевернути життя усіх оточуючих. І до чого взагалі призводить кохання, яке насправді не було коханням. Це якщо так описати трохи коротко і трохи заплутано, можливо, якщо вас, можливо, це зацікавить. Насправді мені дуже сподобалась ця історія, і я вам точно скажу, що якщо вам подобається місто, то невеличка драма вам також сподобається, і це 100%. Тому що, насправді, якщо порівнювати невеличку драму і місто, це зовсім дві різні грані Валер'яна Підмогильного, тому що місто, воно більше таке легке, хоча, можливо, мене зараз засудять, що я скажу, що місто легке, воно насправді там також має великий сенс, але в цій книзі набагато більше я відшукав сенсу і набагато більше я проникся цим текстом. Так, ця історія не стала для мене найкращою, місто все одно мені більше подобається. Але якщо порівнювати по глибині сенсу, то ця книга набагато краща в сенсовній стороні. Тому не боріться і обов'язково прочитайте цю історію, якщо вам подобається творчість Валер'яна Підмогильного і ви хочете прочитати щось окрім вже довкола заїждженого міста. А далі світова класика. І під світовою класикою я вважаю Чарльза Діккенса і його різдвяну історію. Ви знаєте, в мене був такий період на початку місяця, коли мені не хотілося взагалі нічого читати, і хотілося взяти якусь легку, маленьку історію. І я згадав, що в мене ще з минулого року лежить ця різдвяна історія. Я розумію, що до Різдва ще місяць, трохи меншим, але все одно захотілося почитати чогось такого різдвяного. І я взяв різдвяну історію. І що я вам скажу, я її читав десь в класі 6-7, не пам'ятаю, коли її саме проходять. І це зовсім дві різні історії в моїй голові. Тоді для мене це була якась незрозуміла історія про якогось чоловіка Скруджа і що це були взагалі за ці три духи Різдва. Зараз, коли я прочитав цю історію, я зрозумів, що автор хотів донести і що саме ця історія нам розповідає. Звісно, для кожної людини це буде по-різному трактуватися, кожна людина віднаходить в цій історії своє. Хтось знаходить повчання, хтось знаходить навпаки щось зовсім протилежне. Але, я думаю, кожному ця історія зайде і сподобається. І напевно, я все ж таки пораджу її прочитати усім, хто вагається і думає, що в дорослому житті не потрібно радіти, в дорослому житті не потрібно про щось думати, і що в дорослому житті треба забути, що колись ти був дитиною. Все це я для себе відшукав в цій історії, і я думаю, що якщо ви на якомусь загубленому шляху, ви не знаєте, що хочете в житті, ви загубились, і ви хочете віднайти ту стежинку, яка вас поведе в доросле, можна сказати, життя, в правильне доросле життя, то ця історія вам обов'язково допоможе віднайти ту стежинку серед всіх похмурних доріг. З мене поганий філософ, але переходимо далі.
А далі книжка, яку я отримав лише в листопаді, хоча предзамовляв її раніше. Це «Бріджертони, Герцог і я» Джулії Куін, як переклали віват, хоча правильно Квін, але менше з тим. Не дивуйтеся бачити цю книжку у мене в руках, тому що я дуже люблю Бріджертонів. І коли я дізнався, що Бріджертони будуть українською, я дуже радів, тому що хотів прочитати цю серію. Там 8 книг, так що готуйтеся, що нам доведеться до старості точно читати це. Але не будемо жартувати, сподіваюсь, віват все ж таки перекладе їх за рік-два. Я дуже оптимістична людина, я знаю. І про що ж ця історія? Якщо ви не дивилися серіал від Netflix про Бріджертонів, то коротко розповім. У нас є сім'я Бріджертонів, яка вважається дуже зразковою. І в цій родині 8 дітей. 4 хлопців і 4 дівчат. Кожен із них вже або досяг віку, коли потрібно одружитися чи вийти заміж, або ще не досяг цього віку. І взагалі ми будемо протягом 8 книг спостерігати історію кохання кожної дитини Бріджертонів. І чи взагалі можливо 8 щасливих шлюбів? На цьому тримається вся ця серія. Так, це, можливо, легка любовна історія, тут немає якихось великих сенсів, хоча насправді їх можна відшукати в будь-якій історії, і тут я їх також відшукав. Я люблю шукати якісь сенси, яких немає, але я їх тут знайшов. Раджу її читати, якщо ви є фанатом історичних любовних романів, які захоплюють вас. Так, це не є вершиною суперроману, тут навіть іноді крінжові бували моменти. Але якщо вам хочеться відпочити думками і почитати щось легке, щось таке, що вас захопить, то Бріджертони – це обов'язково до читання. І взагалі, треба читати. Єдине, не опирайтеся на обкладинку, тому що вони взяли кінообкладинку, в Netflix вони екранізували трохи інакше, вони опиралися на історію, але не брали за основу цю історію, тому персонажі там різняться. І от, наприклад, ви бачите головного героя, який тут смуглявий, чорнявий, можна сказати, але в історії він постає брюнетом з голубими очима. Коротко про те, як Netflix екранізовує фільми і серіали. І наступна книжка, яку я також ще не показував, тому що придбав її на Чорну п'ятницю. Сподіваюсь, в наступну п'ятницю вийде відео про покупки Чорної п'ятниці, тому що два видавництва мені до сих пір ще не відправили мої замовлення. Ну, якщо не відправлять, то хоча б просто згадають, що ці книжки я придбав.
Так ось, «Місяцевий камінь» від Сйона. Це ісландський автор. І все. Все, що я знав про цю історію. Але зараз, звісно, я вам можу розповісти більше про цю історію. Як зазначається на обкладинці цієї книжки, хоча тут дуже воно погано читається, це ісландська поетична оповідь. Як на мене, це більше, знаєте, така повчальна байка про хлопця, який збився зі шляху, який не знає, що насправді є для нього добре. І насправді він шукав чогось такого, що не можна було отримати на той час – кохання. Він не міг отримати кохання, тому що він гей. І насправді це дуже важко читати, окрім цієї теми, тут порушувалась тема СНІДу, що СНІД – це також погано в плані того, що від цього гинули люди, і цих людей вважали дуже поганими, ну, що їх не треба вважати за людей, і все це перемішалось в цій історії, в невеличкій історії на 130 сторінок, яку я прочитав буквально за 2 години і від якої я отримав також повчальні моменти. Це не стало вершиною літератури, яку я колись прочитав, тому що, як на мене, автор трохи замудрив цей сюжет, він трохи його заплутав деякими моментами, тому що, насправді, якщо так подивитися, СНІД тут піднімається як гриб. Тобто він зробив алегорію СНІДу як гриб. І це не одразу до мене дійшло, тому мені трохи було якось додумати це правильно. Потім саме це кохання. Ну, тут на першій сторінці, я не буду це читати, тому що YouTube забанить, але тут досить цікаво описана сцена між двома чоловіками. І насправді тут не буде такого прям дуже відвертого чогось, тут буде більше роздумів головного героя про те, як важко все ж таки знайти людину, яку ти насправді кохаєш, і чому не можна кохати, якщо ти дійсно кохаєш. Це все в цій історії, і та ніби все. Я не можу щось багато розповісти про цю історію, тому що, як я кажу, вона на 130 сторінок. А ще можу зазначити, що якщо ви фанат кінематографу і вас цікавить оця кінематографічна складова, то тут також буде декілька моментів, пов'язані з кінематографом. В цій невеличкій історії, до речі, наклад цієї книжки вже закінчується, тому якщо вас все ж таки цікавить легка, цікава, кінематографічна, філософська історія про чоловіка, який вирішує віднайти своє кохання, кохання не таке, як прийнято в суспільстві, традиційним, то спішіть купляти, тому що залишилось, якщо я не помиляюсь, там щось менше 30 примірників цієї історії.
Ну і остання книжка, яку я ще не встиг до кінця дочитати, але мені залишилось буквально 50 чи 60 сторінок. Знову ж таки, як в минулому місяці в мене було з баладою про співочих пташок і змій, це «Хірург» від Тесс Ґерітсен. Більше року ця книжка лежала в мене на полицях, і до одного моменту, коли я вирішив все ж таки взяти цю історію і почати її читати. Що я вам можу сказати? Це важка історія. Це дуже важка історія, тому що, в першу чергу, я зазначу, що тут все ж таки обмеження 18+, і ці 18+ просто неймовірно себе оправдовують. Тому що сцени, те, як авторка все це подає, описує сцени насильства, сцени вбивств і подібного. Я не буду це дуже розказувати, тому що YouTube знову ж таки може забанити. Загалом це дуже годно. Мені не дуже <laughs> сподобалось в плані того, що мені було важко читати. Я не скажу, що це погана історія, це дуже якісна історія в плані того, що вона описує настільки моменти всіх цих сцен, та навіть сцен просто, коли персонажу спекотно. Я також, хоча в мене зараз в кімнаті холодно дуже, я відчував на собі, що мені також спекотно. Загалом авторці вдалося передати емоції персонажів, їхні почуття, все, що вони відчували, відчував і я. І скажу вам чесно, це досить цікава все ж таки трилерна історія, ти не можеш відірватися від неї, якщо ви людина, яка не вміє відриватися від історій, а я не така людина, я вмію відриватися від історії, і, можливо, це моя проблема, тому я її читаю так довго, то ця історія проковтнеться у вас за 2-3 дні, і вам захочеться ще, тому що <laughs> я знайомий з однією людиною, яка зі мною почала читати цю книжку, і зараз вона вже на шостій книжці. На шостій. Вона за тиждень прочитала 5 книжок, ця людина. Тому, якщо ви фанат таких ось прям дуже захопливих історій, від яких важко відірватись, і плюс серійних історій, тобто про де події будуть відбуватися як серія, то, будь ласка, Тесс Ґерітсен і її книжка про Рацолі і другу жінку, я забув її ім'я, до ваших послуг. Про свої враження я вже сказав. Що можу зазначити? Я хочу прочитати ще наступну другу частину цієї серії, аби точно сказати, чи буду продовжувати далі. Тому що по першій книзі мені важко зробити якісь точні підрахунки, чи я буду читати, чи я не буду. Вона ніби і сподобалася, в той же момент мені було важко читати.
І в той же момент мені було цікаво читати, тому що мені хотілося прожити деякі емоції персонажів, а потім, коли я проживаю ці емоції, які мені не хотілося, мені важко знову ж таки повертатися до цієї книжки. Загалом дуже для мене специфічна історія, яку і ніби хочеться читати, і не хочеться читати. Але, знову ж таки зазначу, якщо вам хочеться читати, обов'язково починайте читати і робіть свої висновки. Ніколи не опирайтеся на висновки інших людей. Для кожної людини по-різному. Тому що перед цим я розповідав вам про дві історії кохання, зараз я вам розповідаю про історію про серійного вбивцю. Ну, такий був в мене настрій в листопаді прочитати, тому, можливо, мені просто на цей період часу не хотілося читати цю історію. Загалом у мене все, ось таке вийшло прочитане, 5 книжок, кожна з них різна, кожна з них мені дуже чимось імпонувала, або навпаки, як я казав про хірурга, трохи відбивала бажання читати. Але мені сподобався листопад, хоча я не сподівався, що я прочитаю аж 5 книжок, тому що останні дві книжки я почав читати під кінець місяця, і в мене було 3 всього книжки, я так думаю, ну 4 максимум буде, а вийшло аж 5. Дякую, що додивились це відео до кінця. Якщо вам щось сподобалось з цієї стопки книг і ви щось читали чи плануєте читати, обов'язково пишіть в коментарях або діліться, що ви прочитали в листопаді, скільки книжок, які книжки, або, можливо, що ви плануєте читати в грудні. Дякую і зустрінемось в наступному відео. Бувайте!